Що в моїй фотосумці? Які об'єктиви я використовую на тій чи іншій зйомці? Що взагалі використовую з техніки? Про це ми сьогодні поговоримо. З вами Мирон Муза, і я покажу, чим користуюся на різних зйомках. Також буду показувати приклади фотографій, зроблених на той чи інший об'єктив і в тих чи інших умовах. Поїхали. Отож, перше, з чого ми почнемо, це буде камера. Це Nikon Z6 Mark II. У мене їх є дві. Для чого саме дві? Якщо ми йдемо на весілля, наприклад, тобто на якусь серйозну зйомку, ми маємо завжди мати бекапну камеру. Якщо, наприклад, зламалася одна, у нас є одна запасна. Також в моєму випадку я здебільшого працюю з асистентом, тому одна камера йде до асистента, і на ній, наприклад, стоїть широкутний об'єктив, на іншій камері стоїть вузький об'єктив. Це є дуже зручно. Важливо, чому саме дві однакові камери, тому що їх тоді набагато легше заводити по кольору під час обробки. Чому саме Nikon Z6 Mark II? Взагалі, моя історія з Nikon є дуже довга. Про це, до речі, можна подивитися в моєму телеграм-боті, який я зробив вже дуже давно. Там є мої онлайн-курси, які можна придбати, також пресети, різні продукти. Посилання буде в описі відео. Отож, вертаємося до камери. Я дуже полюбив цю камеру, тому що я вже дуже давно знімаю на Nikon. За всі роки я завжди мріяв перейти. Мені завжди не подобався колір, якийсь був незрозумілий. Але саме коли почалася ера беззеркалок, то в Nikon все почалося класно. Тепер в них класний колір, і саме на Nikon Z6 Mark II. Не знаю, який буде колір на Z6 Mark III. Він, до речі, вже вийшов, і я чекаю, коли він нарешті поступить в Україну, я зможу його купити і зняти на нього якийсь огляд. Я також ще мав пробу покористуватися Nikon Z8. Це хороша камера, яка має свої переваги, але вона мені не підійшла по кольору. Тобто я є дуже прискіпливий саме до кольору, до роботи з RAW-файлами, по роботі з кольористикою. Тобто для мене це дуже важливо. Тому ця камера, вона мені не підійшла. Я залишився поки що на Nikon Z6 Mark II. У мене їх є дві штуки, і відповідно в майбутньому планую взяти собі ще Nikon Z6 Mark III. Що я юзаю з флешок? Це є швидкісні флешки SanDisk Compact Flash 512 ГБ. Чому саме 512? Тому що, умовно кажучи, ви вставили одну флешку на цілий день і не витягуєте її до кінця вечора. Вся інформація є на флешці. А тим більше ці флешки, вони дуже надійні. І це дуже зручно. Тобто ви одне весілля відзняли на одну флешку. В моєму випадку на дві, тому що я з весілля проношу 20-30 тисяч кадрів. От такий от я неадекватний. Якщо ми говоримо про зйомку в студії, то мій комплект, з яким я йду на зйомку, виглядає, як правило, ось так. Це Nikon 24-70, версія для беззеркалок з діафрагмою 2.8, дуже хороший об'єктив, який, в принципі, в студії ви можете зняти будь-яку зйомку. Здебільшого я можу там, якщо є якась така ціль, взяти якийсь такий вузький об'єктив, але зазвичай 24-70 цього достатньо. Він зручний для зйомки в студії, для зйомки репортажу. Наприклад, я перед тим ніколи взагалі не юзав 24-70, ну тобто в мене були проби, я їх купував, коли в мене був Nikon ще зеркальній версії. Але мені ті об'єктиви не подобалися. По картинці, по різкості, по тому, яка взагалі картинка в них виходить. Тобто мені не подобалися навіть їхні аберації. В цьому об'єктива вже немає аберацій, у вас є чиста красива картинка. Само собою, що тут боке, воно не таке м'яке, не таке шовковисте, як на фіксах. То я маю на увазі, що, наприклад, коли я тільки починав, для мене головне на фотографії це було, щоб фон був розмитий. Тобто це і було головне. Я брав зі собою якусь там модель, ми йшли в парк, Я брав якусь 85-ку або 50-ку, і в мене тоді був фотоапарат кропнутий D90, і виходила просто в хлам розмита картинка, і це для мене була ідеальна фотографія. Зараз, коли ти вже фотографуєш довго, то ти думаєш не тільки про розмиття заднього плану, також думаєш про те, яка в тебе взагалі фотографія, композиційно, ти навіть деколи хочеш спеціально закрити діафрагму, щоб фон був різкіший, тобто більше думаєш про світло, про те, як стоять люди, які емоції в кадрі і так далі. Саме якщо ми говоримо про репортаж, про фотографії, коли ми не думаємо про боке, а думаємо про суть, то 24-70 ідеальний об'єктив, must have, я би навіть сказав. В принципі, от якщо я йду на зйомку в студії, чи на якийсь просто там, наприклад, репортаж, цей сетап, він є для мене ідеальний. Поїхали далі. Якщо ми, наприклад, говоримо про зйомку вже, наприклад, ранку нареченої, нам потрібно вже трішечки розмити фон. Ми хочемо зробити класичну таку повітряну картинку, то в нагоді мені пригодиться 50-ка 1.2. Чому саме цей об'єктив? По-перше, це є найкраща 50-ка, яка взагалі в мене була коли-небудь. А я навіть використовував Canon RF 50 1.2. Вона також дуже класна, також має дуже м'яке боке, дуже соковиту картинку, але по різкості ця 50-ка є найкращою. Тобто тут 1.2 – це робоча діафрагма. У мене був і дешеві 51,8, і 1.4, і дорога 58 1.4, яка теж мала дуже красиву картинку, смачну, але вона була дуже тупа по фокусу. Вона була не різка, ніколи фокус не попадав нормально. Тобто 1.4 не була робоча. Там робоча діафрагма була, в принципі, там 2-2,5. Тут ви легко працюєте на 1.2, і у вас все красиво. Тобто, коли ви, наприклад, знімаєте в умовах недостатньої по світлу, то цей об'єктив є ідеальний. Я взагалі люблю знімати портрети не на довгофокусні лінзи, а саме на 50-ку. Тобто я люблю підійти до моделі, з нею поспілкуватися, якісь зробити кадри. Мені так більш подобається, цікавіше. Отже, 24-70, перший об'єктив, 50 1.2. Якщо ми говоримо про вже таку от картинку, на яку всі моляться початківці, щоб фон був розмитий в хлам, нам підходить довгофокусний об'єктив. Це може бути 85-ка, це може бути 105-ка, 135. В моєму випадку це 105-ка. 12 років я знімав завжди саме на 85. Тому що для мене цей об'єктив, він був от ідеальний. Він був довгофокусний, він мав діафрагму 1.4, він розмивав фон, тобто все для того, щоб, ну, там, на прогулянці, наприклад, якщо ми говоримо фотосесія весільна, прогулянкова, то він якраз був для мене найкращим. Але мені набридло, я захотів спробувати щось нове по фокусу і купив собі 105. Я юзав 135, також дуже класна фокусна відстань, але вона є некомфортна в плані універсальності. Тобто, наприклад, для того, щоб зняти якийсь ростовий портрет на 135, мені треба відходити дуже далеко і кричати до них: "Ей, поцілуй її, щіку!" Кажу, щіку. Тобто, для того, щоб я комунікував з парою чи з будь-якою моделлю, я мав дуже там кричати і так далі. А саме 105 – це щось середнє. І взагалі, в чому фішка цього об'єктива, то що він має дуже цікаве боке. Тобто воно не схоже взагалі ні на 50, ні на 85. Чому з нього така унікальна картинка? Напевно, через те, що тут є фокусна відстань 105 мм, тобто це є дуже вузький об'єктив, і от діафрагма 1,4. Це є дуже великий показник по світосилі.
І це, в принципі, якраз і є секретом магії того, яку картинку він видає. Ви зараз ці фотографії бачите. Тобто я використовую його також на прогулянці, репортажі, наприклад, такий от смачний репортаж, коли тобі треба на 1.4 задній фон розмити і виділити наш об'єкт. До речі, ще давайте. Чому саме 105? Тому що є таке правило. Ви використовуєте 35 мм, який купити об'єктив до 35. Як правило, це 35, ви берете собі 85. Це є, в принципі, правильно. Якщо ми говоримо про 50, тоді нам треба, купляти 85-ку. Це така собі історія, тому що картинка буде, плюс-мінус схожа. Само собою, 85 1.2, вона буде більш в хлам розмита, але, знову ж таки, ті фокусні відстані, вони плюс-мінус близькі. А саме, коли ми говоримо про який купити об'єктив до свого об'єктиву, який у нас вже є, то я користуюсь правилом, і не тільки я, це плюс 2. Якщо у нас є 50, то треба сотку брати або 105. Якщо це 35, то треба брати 85 або 75. В даному випадку це класичний об'єктив, це 85. Тому до 35 ми беремо це. Якщо ми говоримо про 24-70, то, наприклад, якщо наша робоча дирка на всіх зйомках це є 2,8-4,5, то цей об'єктив нам не потрібен. Ми тоді його не беремо. Ми тоді беремо 24-70 і 105. Це є ідеально. І берете камеру, і ви закриваєте всі питання. Якщо ви знімаєте 24-70 і вам також треба на таку от середню фокусну відстань, тому що це рахується як середній об'єктив по фокусній відстані, то є, це є половина з 24-70. Середньостатистичне число 50 мм. Тому ми беремо ще собі 50. Я взагалі любитель 35-ки. Тобто я все життя знімав на 35, тому не любив 24-70. Але коли ти вже старієш, тобі лінь бігати туди-сюди під час репортажу, ну і плюс ти деколи не можеш побігати туди-сюди, треба, умовно кажучи, підзумувати. То 24-70 для мене став ідеальним об'єктивом для репортажу. Ну і плюс нагадую, що колись ти дуже сильно думаєш про бокешку, щоб в тебе там все було в хлам розмито, а зараз ти думаєш більше про суть фотографії, про те, щоб була якась емоція, зловлений момент, тобто це набагато важливіше. І якщо ви, наприклад, не знали, то в оновлених Lightroom є така штука, як боке. Ви просто натискаєте в Lightroom Lens Blur, і як в режимі iPhone, коли ви знімаєте в портреті, ви можете дорозмивати фон. Так само і там. Це дуже, дуже прикольна штука. Воно працює в 90% правильно, тобто воно виділяє правильний об'єкт і трішечки дорозмиває в хлам фон. І виглядає, взагалі, в принципі, не відрізниш від боке на об'єктиві. Тому, друзі, якщо ви переживаєте про бокешку, її можна доробити навіть на 24-70 саме в Lightroom, і це виглядає навіть плюс-мінус природньо. Тобто, в принципі, це от такий от комплект, яким я користувався досить довгий період, по суті, цілий минулий сезон. Що ми говоримо, що я собі, наприклад, зараз взяв першу в житті лінзу, яку перед тим ніколи в житті не юзав, це Nikon 70-200 з діафрагмою 2.8. Одразу скажу, що об'єктив дуже великий, він реально дуже великий. Тобто це є найдовший об'єктив, який в мене є. Для нього деколи треба навіть окрему сумку. Ось, тому що він не поміщається в загальну стандартну сумочку, з якої я можу піти там на невеличку зйомку. Яка взагалі фішка цього об'єктиву? Я купив його відносно недавно і зняв на нього лише одне весілля. Після того, як я познімав на нього то весілля, я задав собі запитання, як я знімав 13 років перед тим, не маючи цього об'єктива.
Тому що ця лінза є реально must-have. Це саме тоді, коли ми говоримо про справжній такий трушний репортаж, коли ми не можемо підійти до об'єкта зйомки, коли ми хочемо зловити якийсь момент, щоб нас не помітили, коли ми хочемо зняти церемонію, не залізаючи оператору в кадр і не впираючись дупою до батьків наречених при першому ряді. Цей об'єктив для того, щоб ви цього не робили. Нащо дивитися батькам на вашу дупу? Краще собі ставайте в кінці посадкової зони і знімайте на 70-200. Це є об'єктив нелегкий. Наприклад, версія до Canon RF мені дуже подобається, тому що вона є в половину менша. Тобто вона є реально дуже маленька, отака десь, напевно, правда?
Да.
І вона є легка. Я взагалі не знаю, якщо б я знімав на Canon, то я би точно собі його купив, тому що він є дуже маленький. Чому я купив саме цю версію, а не версію до беззеркалки? Поясню. По-перше, це є найостанніша версія, перш ніж вийшов Nikon 70-200 для беззеркалок. Тут, ну, вже, в принципі, допрацьована найідеальніша схема, яка є в Nikon, ну, принаймні, яка була до виходу версії Z. Вона коштує зараз нова, так само, як і версія Z. І я просто купив саме її, тому що вона мені попалася по дуже хорошій ціні. Тобто я її купив за половину ціни Nikon 70-200 для версії до беззеркалок. І це дуже комфортно. Ну, здебільшого я купляю нову техніку, але деколи можу в перевірених продавців купити саме БУ. І він взагалі в ідеальному стані, і я на нього познімав, все мені сподобалося, я його купив, пішов на весілля, дуже довольний. Тому отакий от зараз в мене, в принципі, якби класичний сетап на великі події, на великі івенти. Тобто, якщо ми говоримо про менші зйомки, то я пояснив. Тобто, може піти просто навіть з 24-70, може піти з 24-70 і 105, якщо це там розписка. Ну і там, якщо вже весільний день, то весь цей комплект є разом зі мною. Дуже важливо ще такі от факти, тобто я взагалі не ходжу з кришечками. Вони мене бісять. Вдіваєш, кожен раз ти поміняв лінзу, ти вдягнув. Тобто це забирає момент, який зараз відбувається навколо. Тому я ці кришечки не використовую на саме об'єктиви, але дуже важливо, я використовую захисні фільтри. Тут, ну, реально купіть хороші, дорогі захисні фільтри, як мені підказує Яша. Які мої улюблені фільтри? Це є B&W. Вони не дешеві, але вони реально класні, тому що від них твоя фотографія не стане гіршою. Бо деколи є всякі ті Marumi, KF Concept. Там таке саме, що ви взяли по об'єктиву, потерли пальцями, такі самі фотографії виходять. Краще купіть трошки дорожче, але, по-перше, ви захистите вашу лінзу, і, по-друге, у вас все буде окей по картинці. До речі, дуже важливо, цей об'єктив в мене був в сумці, сумка впала і розбив я лінзу. Покажу вам зараз тут фотографію. І саме я розбив не саму лінзу, а от захисний фільтр. Тобто, якщо в мене би не було захисного фільтра, то я думаю, що такого вигляду набула би моя передня лінза об'єктива. Тому, друзі, краще поставити. Щодо кришечки, то вже таке питання. Хочете, можете вдягати. Але, суто моя думка, вони реально забирають час оце от туди-сюди переставляти. Якщо ми говоримо про ще одну камеру, це є камера, про яку я вже дуже давно мріяв. Я її купив, це leica Q2. Про неї взагалі окреме відео в моєму телеграм-боті. В описі під відео є посилання на мій телеграм-бот, і там є рубрика «Просто дивись». Там є різні відео, які я знімав саме для телеграм-боту. Ви там можете це відео знайти. Тут, в принципі, ця камера, вона не потребує довгих представлень. Тобто це є камера мрії. Так воно, в принципі, і є. Ідеальна камера для своїх задач. Вона не для всіх зйомок, але там, де я її використовую, вона є незамінима для мене по картинці, по смачному кольору. Тобто leica саме з спалахом, я здебільшого використовую її саме зі спалахом в лоб, вона має Дуже таку смачну, соковиту картинку і по кольору, і по якійсь такій от специфіці. Тобто ти таке враження, що знімаєш голлівудських зірок. Так, ну і який саме спалах, це є Leica SF40. Також дуже класний олдскульний дизайн, нічого взагалі немає зайвого. Коли ти береш цю камеру в руки з цим от сетапом, ти маєш цікаву камеру з унікальним малюнком, з класною історією. Ну і взагалі, коли ти приходиш на зйомку з таким фотоапаратом, всі одразу розуміють, що ти профі. Ще дещо дуже важливе. Коли ми йдемо на зйомку, ми не можемо собі дозволити піти з одним акумом чи може двома. Цього замало. Тобто таке деколи буває, що ви, наприклад, йдете на одну годину зйомки, взяли собі один акумулятор, а вас продовжили. І що робити? Тому я ніколи не йду на зйомку з одним акумулятором. У мене їх є 4 і по одному фотоапараті. По два додаткових акумулятора до фотоапарату. І є ось така от швидкісна зарядка KF Concept на одразу дві батарейки. Дуже зручно. Берете не дішманський кабель на Type-C, і вона скоро все заряджає. І, друзі, будь ласка, не юзайте китайські акумулятори. Я вас дуже прошу. Вони дуже швидко саяться. Купіть краще оригінал. Що я використовую зі світла? У мене є основний спалах, який є або на камері, або, як ви бачили в випуску про спалах, може бути на ось такому L-брекеті. Поставили на спалах, все працює. Якщо хочемо поставити на L-брекет або тримати в руці, то нам обов'язково потрібен синхронізатор. Це в нас є спалах profoto A10. Найкращий спалах на камерний, який просто існує зараз на ринку. Godox, V1 і так далі. Тобто це все, на жаль, це все воно тільки-тільки хоче постукати в двері ідеального спалаху. Цей спалах, він же там дуже давно стоїть. Не хочу зупинятися довго про переваги цього спалаху, ви можете про це подивитися в моєму випуску, як працювати зі спалахом. Profoto A10, синхронізатор самий простий, такий от маленький, тактильний. Немає тут налаштувань, які ви не ставите на самому синхронізаторі, ви вже їх ставите безпосередньо на вашому телефоні або на спалаху. Зазвичай я ставлю на спалаху, тому що я працюю в режимі М. Якщо, наприклад, мені не вистачає світла, мені треба щось підсвітити більше і так далі, або просто треба більше світла взагалі на будь-якій зйомці, я використовую ще один спалах profoto, це є B10. Ідеальний моноблок, він є дуже потужний, працює на акумуляторі, поставили на стойку і навалюєте, працюєте, можете підсвітити. Цим спалахом можна зробити просто в темному закладі, ну, наприклад, в замку Лева зробити все, щоб був білий день. Ну, правда, вам не вистачить заряду, щоб це провести ціле весілля, але все ж таки. Спалах дуже потужний, класний. Також про нього я розказував в своєму випуску спалах. Якщо ми говоримо про додаткові якісь штуки, в мене ще є ось такий от світловий меч, який я вже, до речі, дуже давно не використовував, тому що все працює на спалаху, але деколи також він є потрібний. Якщо, наприклад, я не хочу сильно вбивати задній план по світлу, просто трішечки підсвітити модель, то можна використовувати таке от постійне світло. У мене це Yongnuo 360, третя версія Pro. Дешевий, простий в використанні, має різні режими, і біле світло, і жовте світло, і навіть якісь такі от різні психоделічні світилки. Прикольна штука, взагалі за свої гроші непогана. Єдиний її мінус – це от оця от штука, вона якась не естетична, вона велика, що, наприклад, знімаєте, то воно щось, ну, не гарно. Є кращий аналог в Godox. Так, ну і тепер, де це все поставити? Одразу скажу, що в одну сумку це не поміщається. Я буду використовувати ще, як правило, дві, але покажу, наприклад, сумку, яку я використовую на маленьку зйомку і на весільну зйомку. І як це все в мене розташовано. Йдемо дивитися. Отож, в мене така є сумка на коліщатках, дуже зручна.
Ви поставили і поїхали. Це у нас є Think Tank Airport. До речі, її вже немає, походу, в продажу. Але якщо знайду, то я залишу ссылочку в описі. У мене окрема камера, тут камера зі 70-200, тому що по-іншому ти ніде її не поставиш, той об'єктив величезний. Тут стоїть 50-ка, 24-70, спалах, синхронізатор, зарядка, ще один об'єктив і leica. Тут у нас є батарейки до leica, до Nikon. Все дуже зручно і комфортно. Цю сумку я беру тільки на весілля. Можна витягувати зразу камеру суто з верхнього відділу. Дуже зручно. Ось така от красота. Взяла на весілля і поїхали. А тепер покажу вам ще одну сумочку, яку я використовую на маленькі зйомки. Це у нас є Lowepro. Назву ви зараз бачите. Тут в мене поміщається камера з одним об'єктивом, тут ще один об'єктив, ще один об'єктив і спалах. Ну і тут різні штучки для ваших флешок, батарейок і так далі. Зручна, прикольна сумка, вмістка, мені подобається. І окремо для спалахів в мене ось така от сумочка, це є Peak Design, дуже відома. Тут в мене спалах один, спалах другий і зарядки. Все дуже комфортно і легко витягується. <laughs> Все, до побачення. Друзі, сподіваюсь, вам був корисний цей випуск. Ви для себе почерпнули щось цікаве. Буду дуже вдячний за лайк, коментар і підписку. Побачимось!